Із першого дня війни мене не влаштовують сухі цифри. Військова статистика, за якою не розгледиш людського обличчя. Не вгадаєш душу, гостроту ліктя і квадрат підборіддя. Жартівливу манеру спілкуватися, звичку клацати кульковою ручкою і закочувати рукава. Перед нами лише безсторонній підрахунок тіл і поранених. Тяжко, легко, у стегно, в плече, в голову. Ніхто не враховує кількості до безтями наляканих, контужених, які втратили зір і слух, перестали їсти й спати, занімілих, тих, що лишилися без будинків, вишневих садків, хвірточки у двір, тих, хто почав боятися грому, звуків сміттєвозів і пральних машин, дітей, які стали заїками і опісюються вночі. Війна триває уже не один місяць. Лінія фронту змістилася на південь і вчепилася зубами у схід. Притулилася до Азовського моря та річки Інгулець. Збезчестила Маріуполь. Спотворила Сєвєродонецьк та Ізюм. Розтяглася на 1000 кілометрів. Так розтягується шлунок від багатолітнього переїдання. День у день ми читаємо зведення, у яких ті самі гострі, чорні, парні й непарні цифри. От лише за кожною обірване або скалічене життя, нездійсненні плани. Є таке поняття, як трупокілометри. Грубе, але дуже ємне. Означає таке, що ближче щось трапляється, то більш воно зрозуміле. Прилетіло в будинок на Виноградарі – страшно, дуже страшно. На вибух відреагували десятки тисяч людей. І Куренівка, і Вітряні гори, і Мостиський масив. У перші хвилини свідки випили 100 пляшечок настоянки м'яти перцевої. Зачитали до дірок «Отче наш», задивилися свої та сусідські вікна. Згодом написали, що внаслідок падіння ракети одна людина загинула, четверо травмовано. Хто помер, як і раніше, невідомо. Може, це був літній чоловік-пенсіонер, який збирає вудки для зимової риболовлі, або його дружина, яка пече на свята торт Поліну. Нам їх шкода, але не до сліз. Людська психіка влаштована плюс-мінус однаково. Що ближче подія, то страшніше. Пожежа у сусіда – біжимо з відрами. Пожежа на іншому континенті – знизуємо плечима. Нещодавно внаслідок повені на півночі Бразилії загинуло 136 людей, серед яких 22 дитини.
Вони для нас такі ж цифри, хоча це й дуже ніяково визнавати. Знову-таки підтверджується теорія трупокілометра. Ось тільки між однією подією та іншою маленький такий нюанс. Земля Цезальпіній постраждала від некерованого природного катаклізму, а Україна – від свідомої російської руки. У південній Бразилії ринули зливи, до яких не підбереш код, і оскаженілу річку не спиниш червоною кнопкою, а до нас потяглися колонами танки, керовані людьми. У них сиділи Івани, Кирили, Тихони. Один заряджав гармату. Навідник наводив на ціль. Механік-водій мінімізував коливання машини, щоб бронебійний снаряд влучив точнісінько у вікно. Не в поле, не в березу, а в дитячу кімнату. Туди, де маленький хлопчик грає у бакуганів, а його сестра малює принцес. У цей час у самому серці Білокам'яної вершитель доль азартно диригує процесом. Змахнув паличкою, ракета впала на залізничний вокзал. Подвоїв сильну долю. І ось уже вдрузки школа і обласна лікарня. Про свою війну мені розповідали люди різного віку. Наймолодшій виповнилося 4 роки, найстаршій 75. Давали інтерв'ю 16-річні хлопці і дівчина-танцівниця з діагнозом лейкоз, жінка з роздвоєнням особистості і молода мама з двомісячною двійнею на руках, мешканці півдня і півночі, люди, які живуть у штаті Флорида, в Іспанії або Англії, але за збігом обставин опинилися в пастці, керівники й домогосподарки, хто вміє шити і хто ненавидить голку з ниткою, хто вірить у Христа, Бога Сонця і не вірить взагалі ні в кого. Вони говорять російською, українською, суржиком, читають філософів і жіночі журнали, пересуваються по планеті легкою ходою і на милицях. Одна зізнавалася, що під час авіанальотів заздрила своїй глухій бабусі. Друга відчувала сором, що ніяк не реагувала на багаторівневий і багатосторонній конфлікт у Сирії. Адже війна на фото і в реальності зовсім різні війни. Третя докоряла собі за байдужість до донецьких біженців. Зараз, коли її квартира перетворилась на чорну діру, стали рідними усі мешканці Ясинуватої. Війна заразна. Вона поширюється швидше холери, гепатиту і чуми. Летить зі швидкістю світла. Той, хто здійняв меча і поставив на коліна десяток, прагне бачити принижену тисячу.
Той, хто безкарно знищив маленьке місто, спить і марить, як би накрити однією лівою велике. Апетити ростуть швидко. Его надимається, як індик. Скіпетр обростає краденим золотом, і жага відтепер вгамується лише кров'ю. Війна не має уявлення про сумління і честь, не знає любові і милосердя. Вона не чує мелодій Шумана і Глінки, не відчуває тягучого смаку айви, не відає розчулення і щемливого смутку. У її очах броньовані лінзи, а в грудях залізне легеневе дуло. На ногах не витончені черевики, а гусенична стрічка. І замість шовкової хустки балістичний шолом. Війна – злобива і мстива божевільна тітка. І якщо ми її не зупинимо, то невдовзі вона зупинить усіх нас.